Ми, дорогі брати і сестри, вступаємо у Різдвяний піст. Сьогодні перший день Різдвяного посту. Це який піст є тим часом, коли ми, утримуючи себе від скоромленої їжі, посилюючи свої молитви, своє покаяння, виправляємо себе, робимо себе достойними бути вмістилищем невмістимого Бога, щоб Господь вселився в наші душі. Тому бажаю всім вам, дорогі брати і сестри, щоб ми провели цей час у розумному воздержанні, в доброму, щирому покаянні, щоб ми приготували себе до зустрічі великого праздника Різдва Господа Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Сьогодні ми поговоримо про покаяння. Господь створив людину і подарував людині життя, вдунув в лице людини дихання життя. І людина складається з образу Божого, з душі і з тіла. Господь подарував людині свободну волю, тобто подарував мене мені самому, щоб я управляв собою, щоб я заставляв себе уклонятися від зла і творити благо, щоб я понуждав себе жити по священним божественним законам, які людину роблять священною і подібною до свого святого Творця і Создателя. Але буває в житті так, що ми порушуємо божественні закони. Із священної особи ми перетворюємося в падших грішників. Гріх приносить з собою скорботи, болізні, печалі, унині, все важке, негативне і неприємне. Ми не любимо наслідки гріха, але ми любимо гріх. Гріх, наприклад, людина приймає наркотики. Вона, прийнявши наркотик, на деякий час для неї це є приємним, і він її звільняє від важких думок, від переживань. Але через декілька годин в неї починають діяти наслідки гріха. У неї починається тяжесть, униння, ломка, болі в тілі, і вона дуже важко страждає. Ми, люди, ми не любимо наслідки гріха, але ми дуже часто любимо гріх. І ми хочемо, щоб Гріх ми робили, а наслідків не було. Так не може бути. Якщо я грішу, то я мушу терпіти наслідки гріха. Інакше не буває. Якщо не хочу я терпіти наслідки гріха, то я повинен не грішити. Що нам робити, коли ми порушуємо божественні закони? І впадаємо в гріх і терпимо наслідки гріха? Бог подарував нам покаяння. Покаяння має велику силу. Покаяння допомагає людині повернутися від гріха в отчий дом, повернутися від зла, відвернутися від нього і повернутися до доброго і справедливого Бога. Покаяння нищить великі гріхи. Є такий приклад в святих книжках про одного розбійника. В одній країні був розбійник лютий, жорстокий. Він багато робив зла людям, грабував, вбивав, насилував. І ніхто його не міг зловити. Правитель тої країни посилав війська, які хотіли його десь спіймати, але він був невловимий. І правитель вирішив поступити таким чином. Він написав йому листа. В листі було написано: не бійся. Якщо ти перестанеш вбивати людей і робити беззаконня, і повернешся до мене, я тобі все прощу. І цього листа передали розбійнику. Він прочитав і умилився. Пішов такий, розчулився. І він вирішив вернутися до правителя і перестати грішити, перестати займатися розбієм. Прийшов до правителя, впав на коліна, просив пробачення. Правитель його простив і відпустив його і сказав: живи де хочеш і як хочеш. Тільки не вбивай, не роби таких гріхів. І він поселився в місті, але через декілька днів він впав в смертельну хворобу. І він побачив у сні суд Божий. Проснувся, і він зрозумів, що до нього наближається смерть, що смерть вже стоїть на порозі. Коли людина наближається до порогу смерті, то в неї в душі появляються такі відчуття, такі думки, які така людина ніколи в собі не має. В неї появляються такі серйозні думки, як вона має перейти в вічність, з чим, і що її там чекає. І він побачив, що він не має з чим йти в вічність, що в нього одні беззаконня гріхи.
що його руки омиті кров'ю, і не маючи в собі сил, щоб щось виправити себе, щось зробити добре, він почав плакати. Плакав декілька годин, просив Бога про пробачення, молився, плакав і каявся. І помер. В час його смерті, в тому ж домі, де жив він, жив один врач, християнин, який також лікував його, цього розбійника. І він побачив видіння. Він побачив, що до розбійника прийшли багато демонів, які принесли з собою хартію, тобто такий лист, на якому було написані гріхи розбійника. Цей лист був досить великий. І з'явилися два ангели, які тримали в руках терези. І поклали на одну чашу терезів хартію з гріхами розбійника. І ангели почали шукати щось добре, що зробив цей розбійник, щоб поставити на другу чашу терезів. Але нічого не змогли знайти. І ангели говорили між собою: ну що ми можемо знайти доброго у цієї людини, якщо він тільки 10 днів тому перестав вбивати? І вони сказали, тільки хіба що цей платок, який він омочив сльозами перед смертю. І вони взяли платок і поклали на другу чашу терезів. І сталося велике чудо, дивне чудо. Цей платок, омочений сльозами покаяння розбійника, переважив всі його гріхи. І демони з позором щезли, а ангели взяли його душу і проводили на небо в обителі, де нема болізні, печалі, воздихання, але де безкінечне життя і радість. Таку силу має, дорогі брати і сестри, покаяння. Ми грішимо, в своєму житті живемо так, що часто ми согрішаємо. Ми один одного обманюємо. Ми одного одного грабуємо, ми крадемо один у одного. Ми ображаємо один одного, ми б'ємося і вбиваємо один одного. І багато зла ми робимо один одному. Грішимо. Треба повертатися до закону Божого. Треба будувати своє життя на Божих законах. Якщо ми зробимо щось таке, що протирічить закону Божому, не треба відкладати Покаяння треба зразу просити у Бога пробачення, зразу каятися. Не треба чекати, коли ми в останню мить свого земного існування, коли будемо на порозі життя, побачимо страшний суд. Не треба цього чекати. Треба себе осудити ще до того суда. І треба намагатися себе виправити, наскільки ми можемо виправити свої злі, недобрі поступки. Якщо ми будемо пам'ятати, що є покаяння, яке нищить всі гріхи, то ми будемо блаженними, тому що покаяння допоможе нам, як би ми не согрішили, яке би ми зло не скоїли, допоможе нам, як блудному сину, повернутися з далекої країни в отчий дом. Той дім, де людину чекає любов Отця Бога Отця, де людину чекає і радість, і щастя, і мир, задля якого ми створені Богом, і якого всі люди шукають. Всі без винятку шукають радості, миру, щастя, блаженства. Тільки кожен його розуміє по-своєму, і кожен шукає його по-своєму. А є одне місце, де можна, то один шлях, яким можна це знайти, це шлях покаяння. Нехай Бог благословить всіх нас.